Сегодня завершился визит Джорджа Сороса в Украину. Джордж Сорос – это известный американский финансист, меценат, основатель фонда «Открытое общество», Международного фонда «Відродження». «Відродження» работает в Украине с 90-го года. Это самый большой благотворительный неправительственный фонд. Вот. Мы с ним говорили, это было эксклюзивное в том смысле, что он не успел ни с кем пообщаться, кроме нас. Да, и, естественно, была тоже речь шла о этих выборах. Да, Джордж Сорос это называет анклавами, я приспособился к его лексике и тоже называл это анклавами. Вот какую мысль он высказал. In these enclaves, yesterday we had elections which are not recognized by the United States, by the European Union, by the United Nations, and so on and so forth, but they may be recognized by Russia.
Учора у цих анклавах відбулися вибори, які не визнали ані США, ані Європа, ані ООН. Але їх, можливо, визнає Росія. У цьому випадку, заглядаючи наперед, ви вважаєте, буде можливо зберегти територіальну цілісність нової України?
In that case, looking ahead, do you think it will be possible to preserve territorial integrity of Ukraine, of a new Ukraine, as you say?
No, it will have to be established.
Її треба відновлювати.
Actually, it was quite remarkable how Poroshenko, after he was elected president, was able to generate military forces that were able to combat and actually defeat the separatists.
Насправді вражає те, як Порошенко після обрання президентом створив армію, яка змогла вступити в бій і, по суті, розбити сили сепаратистів. І тому, що вона була готова взяти Донецьк і Луганськ, Путін ввів туди регулярні війська для контрнаступу. Використовуючи сучасну техніку, він пішов в контратаку і нейтралізував більшу частину військової потужності нової України, якій поки що далеко до Росії.
And it was because they were about to overcome Donetsk and Luhansk that Putin brought in the regular military and tries to destabilize Ukraine through political means.
І тільки Путін може вирішити застосовувати військову силу або тільки нею погрожувати, намагаючись дестабілізувати ситуацію в Україні політичними методами.
Полностью интервью с Джорджем Соросом по очень широкому спектру вопросов мы, наверное, покажем в пятницу в 19:40, если жизнь нам это позволит сделать.